Фортеця Ковель. Як це було? дванадцятого березня сорок третього року німецьке командування вирішило посилити гарнізон Ковеля бойовою групою дивізії ес ес «Вікінг» під командуванням групенфюрера ес ес Герберта Отто Гілле. Хоча дивізія була недокомплектована, та накази не обговорюються. На п'ятнадцяте березня група складалась з панцергренадерського полку, моторизованої протитанкової батареї з дев'яти сімдесятип'ятиміліметрових гармат, однієї батареї важких піхотних гармат, одної моторизованої стоп'ятиміліметрової батареї, польових гаубиць. Загальна кількість групи складала чотири тисячі чоловік. шістнадцятого березня сорок четвертого року на літаку зв'язку Фізелер Шторх групенфюрер ес ес Гілле вилетів до Ковеля. Планувалось, що за ним шістнадцятого березня по залізниці прибудуть частини полку ес ес Германія. На аеродромі у Ковелі Генріха Гілле зустрів начальник штабу командира оборони Ковеля Бах-Залевського Герхард Раймпель. Настрій у Гілле був нервовий. На підльоті до Ковеля їх обстріляли радянські зенітки. Ознайомлення з настроєм серед офіцерів не додало оптимізму. Раймпель доповів, що на підступах до міста радянську армію стримати не вдасться. Війська, що обороняли Ковель на підступах, складалися з двох груп: оберста фон Бісінга дві тисячі двісті чотирнадцять чоловік і оберлейтенанта шуцполіції Гольца тисяча чотириста п'ятдесят сім чоловік. У місті був бронепоїзд номер десять. Також у місті були розрізнені підрозділи. Весь чисельний склад гарнізону не перевищував п'яти тисячі чоловік. Більшість частин були небойовими і укомплектовані тридцятип'яти-сорокап'ятилітніми солдатами, непридатними для бойових частин, поліцейськими, тиловиками. Бракувало молодших командирів. В гарнізоні було шість протитанкових гармат і одна вісімдесятивосьмиміліметрова зенітка. Протиповітряну оборону складало вісім двадцятиміліметрових зеніток. Бронепоїзд на озброєнні мав чотири сімдесятип'ятиміліметрові гармати і одну двадцятиміліметрову зенітку. Всі чекали на прибуття дивізії «Вікінг». Гілле навіть виїхав зустрічати свої частини на вокзал. В двадцять дві години п'ятдесят хвилин шістнадцятого березня штаб четвертої танкової армії передав наказ, згідно якого групенфюрер ес ес Генріх Гілле призначався командувачем обороною Ковеля. А о першій годині тридцять хвилин сімнадцятого березня надійшов наказ фельдмаршала Еріха Манштейна. У ньому зазначалося, що згідно наказу Гітлера номер одинадцять місто Ковель оголошено фортецею. Отто Гілле став комендантом фортеці Ковель. Бойова група, що оборонила Ковель, стала бойовою групою Гілле. Фортеця Ковель мала розмір два кілометри в довжину і чотири кілометри в ширину. Почалась нова сторінка у історії битви за Ковель. Далі буде.